Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свою латіфолію Pot of Gold. Вона ж макрофіла. Назва переводиться як горщик золота. Ця hoya є представником Індонезії, Борнео, острову Ява. Ця hoya дуже любить сонячне освітлення, але треба її притіняти, бо частенько таке трапляється, що на листячках з'являються ось такі червоні крапочки. Це опіки. Ця хоєчка дуже полюбляє душ, цупкі ребристі листячка. Квіточки її особисто мені не дуже подобаються, але ж сама листова маса, чого вона вартує? Золото. Її хоєчки дерев'яніє стволик, тому її треба або намотувати на опору одразу, або давати їй можливість зростати ампельно. Можливо, хтось не знає, але накручувати хою на опору треба проти годинникової стрілки. Ростючий кінчик завжди залишати, дивитися догори. Рідко втрачає варігатність. А ось подивіться, який шикарний лист. У порівнянні з іншими її листочками вона виростила взимку. Я дуже люблю варігатні хої. В догляді ця hoya не складна. Головне знайти золоту середину з поливом. Вона краще відноситься до гарних просушок, ніж знаходитись постійно у вологому стані. Саджена моя хоєчка у звичайний ґрунт. То торф, різаний мох сфагнум, кора, соснова кора, камінці керамзиту і розтерта скорлупа яйця. Бо саме у ґрунт цієї хої, як і взагалі всіх макрофіл, бажано додавати вапно.